Всім привіт, мої вітання. Доробив я якір з червоного дерева. Коротше, буде коротесенький відосик, як там скривати його. І трошки можна побалакати, бо стріми стрімами, але відосів дуже мало. Буду потихесенько заливати. У мене тут на рахунок цього якоря ідейка виникла невеличка. Хоча хотів сьогодні відос зробити з приводу крозіру, що там. Ну, коротше, трошки пізніше розповім, що там в планах. Як воно там далі буде, подивимось. То я так трохи поміркував. Треба реально побільше саме невеличких відео робити. Бо стріми щось трошки не працюють, як так хотілося би. І останній час я почав саме використовувати масловоск. Не лаки, бо з лаками там свої питання. А в мене з лакокрасочними трошки не дружу я з ними. Коротше, в мене там хвороба. Якби лікар сказав, треба відмовлятися від цієї хімії всякої. Тому я вирішив все ж таки речі робити з якоїсь цікавої деревини, щоб просто масловоском покривати його, щоб виділяло саму текстуру. Ну, поекспериментував, в принципі, непогано воно там і виглядає. І колони робив, це вже десь я сьогодні порахував, я не знаю, вже більше десятка десь цих якорів зробив. Але я там робив і чорні, і з червоного дерева. У мене там є ще залишки кокоболу. Хочу ще з нього спробувати. Робив ще з американського горіха.
Теж дуже добре виходить. Це американський горіх і червоне дерево мені більше за всього зайшло, реально. Дуже такий приємний колір в нього. Особливо в горіха. Не європейського, а саме американського. Дуже прикольно. Так, на задню частину, там, де буде стояти фетр, я наклеюю скотч. Бо на масло той фетр не приклеюється. А там залишається потім, коли знімаєш частину деревини, і вона якраз нормально тримається. Вже пробував, так що перевірено. <laughs> Перевірено. То я сьогодні ще теж вже казав, що хотів зробити відосик саме для розіграшу на YouTube. Але я хотів розіграти саме кулон. Саме кулон, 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 кулон. Мабуть, як зроблю, подивитись там і умови, які потрібні будуть. Розкажу, покажу, що за кулон. А ось цим якорем теж хотілося б щось таке зробити. Та, в принципі, його недовго, там десь приблизно 3 години на нього виходить, щоб забабахати. Ну, коротше, один стрім десь від 3 до 4 годин, щоб його виготовити. І це я гадаю, можливо зробити так, щоб розіграти його, а розіграти, мабуть, наступним чином. Там я за кулон буду просити 100 фоловерів на канал на YouTube. Ну і умови. А от якір давайте, мабуть, зробимо 400 підписників на канал. Я зроблю окреме відео на розіграш. Ну і такі ж самі умови, мабуть, зроблю, як і за кулон.
Тобто можна, в принципі, на постійній основі так зробити, щоб кожні 200 <laughs> залітали. Але ж тут така річ, сподобається вам оцей якір чи ні. Давайте, знаєте, що ще зробимо? Під цим відосом, коли я викладу, набираємо 100 лайків, і я зроблю на нього окреме відео з умови розіграшу. Мабуть, давайте так. А за підписників там вже щось вирішимо. Так, ну його потрібно буде ще раз скрити. Я теж переглядав дуже багато відео, то як скриває. Коротше, кожен майстер щось робить по-своєму. Постійно щось по-інакшому. Хтось один раз кладе і просто, знаєте, як без пензлика, а чисто тряпочкою взяли і починають його там втирати. І все. Хто робить два рази і не втирає. Просто, знаєте, як ото намазюкали, витерли і все. Але я дивлюся, що дуже мало людей саме використовують фен для масла. Я гадаю, що, мабуть, з феном набагато краще, тому що коли розігріваєш саму деревину, відкриваються пори, і масло трохи глибше туди заходить. І воно навіть, я вже помічав, коли на холодну кладеш, якийсь колір, ну, трошки не такий виходить. А коли саме з феном, то воно з часом, знаєте як, трошки темніше. Ну, я кладу два шари, от воно трошки темніше і якби, знаєте, як антикварна річ стає. Але ще можна натирати войлоком його, коли масловоск цей висохне. Це не просто масло, це масловоск. Просто ще деякі кладуть як льняне масло, а зверху натирають самим пчелиним воском. І на волоці потім проходять. Я кулоном теж он робив таким чином, через волок його. Ну, воно таке трохи як, трохи і блиск є, і матовість, ну, як вам пояснити, воно трошки потім схоже як на пластмасу. От мені таке не дуже подобається.
А коли так, виглядає, в принципі, непогано. Воно навіть видно, коли феном проходиш, то відкриваються пори і видно, як масло проходить. Ну і ще прикол з цим маслом, те, що екологічно чисте. Ну, це якщо там з натиранням воску, коротше таке. Тобто, в кого є діти, це взагалі плюс. Бо ви самі знаєте, що маленькі діти постійно якісь такі речі до рота все тягнуть. І саме такий варіант, я вважаю, саме оптимальний. А якщо і меблі цим масловоском вскриті, та взагалі ок. Особливо кухонні. Дитячі теж. Стільці, стуля. Ну, це якщо з натуральної деревини. Теж дуже добре. Так що ось такі справи. А це якір, це я роблю на твічовський канал свій. Я буду 1 липня, тобто в суботу вже о 8 вечора розігрувати його. Але там все вже замовлено, коротше. Ну, там через квитки. Там не так, що як на Ютубі. На Ютубі я трошки по-інакшому буду робити. І інші умови будуть. І все ж таки буду розвивати більше саме YouTube, чим Twitch. Twitch то більш ігрова платформа. Я вирішив все ж таки перейти вже на YouTube, бо ось такі речі там зовсім не заходять, на жаль. Пройшло півроку якраз оцей період, те, що я визначив, що потрібно буде затестити, якраз півроку. І подивився, що ну, трошки не те. А от з ютубчиком щось тут почало трохи рухатись, і мені це набагато цікавіше.
Ну і так, теж нагадую, що в мене кожного дня стріми йдуть. І на Ютубі теж. Одночасно і Twitch, і YouTube. Так що, хто захоче, підписуйтесь, жмякайте на колокольчик, щоб не пропустити. Взагалі буде ок. Заходьте, поспілкуємось, якщо буде бажання. Та й теж було б цікаво на Ютубі знайти таких активних, цікавеньких людей. <clears throat> Можливо, щось, якусь там колаборацію зробити. З Володимиром я вже познайомився. Займається ножами якраз там. Теж один із варіантів. Можна буде зробити коробку під ніж подарунковий. А він казав, що можна ще підставки, саме не коробки, а саме підставку робити. Ну, теж як варіант. Ну, коротше, подивимось, як воно буде. Так, тоді воно трошки підсохне. Я гадаю, що буде ок. Ну, зараз освітлення, самі бачите, що від лампи воно трошки не так, сам колір. Ну, вже, бачите, як воно вже трошки грає. Ну, а при денному світлі взагалі воно, ну, просто клас. Так, тоді давайте зробимо ось що. Під цим відосом, якщо цей відос набирає 100 лайків, я зроблю відос окремий на умови к розіграшу. І розіграємо, я зроблю ще такий якір і розіграємо його. Ось так. Так що, хто захоче, ставте, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити відоси та стріми. Ну, а далі буде видно, що і як. Все, тоді дякую і до нових зустрічей.